Добрий день, я Вікторія Обурко, студентка третього курсу відділення музичне мистецтво Бердичівського педагогічного фахового коледжу Житомирської обласної ради. Керівник, викладач-методист, голова циклової комісії викладачів вокально-хорових дисциплін Зеленянська Ліна Миколаївна. Тріо Маренич – видатний український вокально-інструментальний ансамбль, який досягнув піку популярності у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ХХ століття. Засновником колективу є уродженець Кривого Рогу Валерій Маренич, який разом із сестрами Антоніною та Світланою Сухоруковими здобув широке визнання завдяки виконанню українських народних пісень в авторському аранжуванні. Їхнє виконання супроводжувалось грою на гітарі та інших акустичних інструментах. Гурт популяризував українське національне мистецтво, виступаючи у традиційних вишиванках, що стало їхньою візитівкою. Зрештою, у Радянському Союзі діяльність ансамблю неодноразово обмежувалася, зокрема, їм було заборонено виступати за межами Волинської області. Валерій Маренич та Антоніна Сухорукова, познайомившись, створили дует, який у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році став також сімейним. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Антоніна запропонувала розширити дует до тріо, і вже першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року до колективу офіційно приєдналася її сестра Світлана. З цього дня офіційно розпочав свою діяльність гурт «Тріо Маренич». Музичною керівницею тріо стала Антоніна. Вона виробила унікальний стиль виконання – спів у напівголос, що вирізняло Мареничів серед інших колективів. Музичних критиків вражав надзвичайний унісон сестер у поєднанні з низьким баритоном Валерія. М'яке звучання голосів супроводжувалось гітарою, гармонікою та маракасами, що створювало ефект камерного, інтимного виступу. Визнання прийшло до колективу не відразу. Тільки тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в репертуарі ансамблю з'явилася перша авторська пісня «Тиша навкруги», яка миттєво стала хітом. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у складі української делегації разом з оперними співаками Євгенією Мірошниченко, Дмитром Гнатюком, Марією Стефюк, скрипалем Богодаром Которовичем Тріо Маренич брало участь у декаді української культури в Югославії, а також здобуло перемогу на республіканському фестивалі «Молоді голоси». Після цього їхні виступи стали широко транслюватись на українському телебаченні, і вони здобули популярність серед мільйонів слухачів. Розпочалася ера Мареничів. Виконавці стали додавати у свій репертуар авторські пісні. Після того, як пісню «Маки червоні» почув голова Ради міністрів Української ер ес ер Володимир Щербицький, колектив став бажаним учасником урядових дій і фестивалів. Усі філармонії прагнули організувати виступи Тріо Маренич, оскільки кілька концертів колективу забезпечували фінансову стабільність роботи закладів на півроку.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік став знаковим для тріо, коли вони представили Україну на Євробаченні з піснею «Несе Галя воду», а також отримали звання заслужених артистів України. Наступного року вийшов довгограй «Співає Тріо Маренич», який розійшовся величезним тиражем по всьому світу і здобув колективу всесоюзну популярність. Дев'ять з дванадцяти пісень на альбомі були народними, а решта три авторськими україномовними творами. Того ж року Укртелефільм випустив телеверсію цього альбому. До найулюбленіших хітів того часу належали «Сиджу я край віконечка», «Посилала мене мати», «Ой у гаю при Дунаю», «Ой під вишнею» та «Чом ти не прийшов». двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Львів прощався з одним із своїх улюблених синів – Володимиром Івасюком. Того часу Тріо Маренич саме перебувало з гастролями у Галичині. Після концерту вони вирушили на Личаківський цвинтар, де вшанували пам'ять Івасюка. Валерій Маренич разом з поетом Тарасом Музичуком написали вірш. Між Тріо Маренич і чиновниками від культури розпочалася неоголошена війна. Колектив відмовився брати участь у підтримці Московської олімпіади, не погоджувався співати під фонограму, а також відмовлявся виконувати радянські патріотичні пісні. Крім того, вони цікавились піснями січових стрільців, що додавало ще більше напруги з боку влади. Після чергової відмови виступати на офіційному концерті до Дня працівників сільського господарства спалахнув скандал, який привернув увагу преси. Міністерство культури У Р С Р відреагувало негайно. Було заборонено виступи колективу поза межами Волинської області, а трансляцію їхніх записів на радіо та телебаченні було припинено. Про це потім в одному з інтерв'ю розповість Валерій Маренич. Раптове зникнення одного з найпопулярніших та найбільш прибуткових колективів України породило численні чутки, згідно з якими вони нібито просили політичного притулку в Польщі або виїхали до С Ш А чи Канади. Насправді ж Тріо Маренич продовжувало свою діяльність у Луцьку. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років колектив записав дві пісні для історичного фільму Бориса Шиленка «Поки маєш час». Після здобуття незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Тріо Маренич з великим успіхом гастролювало Північною Америкою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році колектив організував кілька великих концертів у Палаці мистецтв Україна, присвячених двадцятирічному ювілею. Побували з гастролями у країнах Європи, Ємені та Австралії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшов перший компакт-диск Мареничів «Три тополі», який містив пісні початку вісімдесятих, що раніше не були видані. У двохтисячному році було перевидано перший альбом колективу «Ой під вишнею». У дві тисячі третьому році Антоніні, Світлані та Валерію Мареничам присвоєно звання народних артистів України, однак вже наступного року тріо припинило своє існування. Тріо Маренич стало унікальним і знаковим явищем у музичній культурі України.
Їхній внесок у популяризацію народної пісні, а також у поєднання елементів естради та народної музики став революційним досягненням, яке справило значний вплив на кілька поколінь українців. Їхні пісні, зокрема «Місяці, зіроньки», «Посилала мене мати», «Карі очі, чорні брови» та «Котики вербові» продовжують любити і слухати мільйони, а сотні виконавців їх переспівують.